Плідно, драйвово і насичено проводила своє дозвілля цього літа активна ніжинська молодь. А допоміг їй у цьому Ніжинський міський молодіжний центр.
Перша хвиля табору у нас стосувалася розвитку м'яких навичок, Soft Skills Camp. І дуже активно долучилися підлітки, особливо десяти-чотирнадцяти років. У нас були дві групи, і третя група була старша.
Не менш цікавим і насиченим було дозвілля і в молодіжному таборі, організованому за підтримки ЮНІСЕФ, резюмує директорка молодіжного центру.
Екологічний, теоретичний, практичний воркшоп. Приїхала організація «Екомісто», привезли навіть екструдер по переробці пластику, вони вчаться сортувати. Був театр тіней, була акторська майстерність, була мінна безпека. А такі активності відбуваються по всій Україні. І оскільки ми пройшли підготовку тренінгу для тренерів «Енергія твого майбутнього» за підтримки Фонду народонаселення ООН, вже сьогодні було визначено, що восени, думаємо поки над форматом, або це буде табір вихідного дня, або ж це буде табір такий п'ятиденний на осінніх канікулах в жовтні, де ми будемо працювати з молоддю чотирнадцяти-сімнадцяти років з приводу комунікації, кооперації, логіки життя, побудови свого майбутнього, профорієнтація. От в такому форматі величезна група, я можу сказати, тренерів, які навчилися, п'ятнадцять людей, будуть працювати з підлітками.
Ніжинський міський молодіжний центр – це острівець творчості і улюблене місце заряджених на успіх молодих людей, які прагнуть приймати активну участь у житті громади, і в них це відмінно виходить.